Раді вітати на телеканалі Лтава на часі Кременчуцькі новини. Д Т П на вулиці Київській. Очищена вода кременчуцьким школярам. Какаду бореться з оголошеннями. Детальніше із випуску новин. Сьогоднішнє жахливе Д Т П по вулиці Київській вразило всіх свідків події. Унаслідок аварії ніхто не постраждав. Втім, були значно пошкоджені споруда А З С і легкова машина, що стояла на заправці. Подробиці розкажуть наші кореспонденти.
Кременчужани вже давно не були свідками такої масштабної аварії. Водій фури не справився з керуванням, в результаті вантажівка в'їхала в споруду А З С і зачепила легкову машину. Унаслідок зіткнення частково зруйнована автозаправка і розбитий легковий автомобіль. Д Т П сталося по вулиці Київській близько дванадцятої двадцяти.
Водитель автомобиля ДАФ не справился с управлением, превысил безопасную скорость движения, совершил наезд на здание А З С «Сокар», а также на автомобиль, который находился на А З С. Пострадавших в данном происшествии нет.
За словами водія вантажівки, причиною Д Т П став мокрий асфальт.
На лужи крутануло, скользко было. Не знаю, следствие разберется.
На місці надзвичайної події більше години рятувальники заливали піною А З С і розмивали солярку, що текла із пробитого паливного баку вантажівки.
От э, механического повреждения произошла утечка э, бака емкостью пятьсот литров. Сейчас мы, чтобы не было возгорания, э, смываем все, чтобы оно ушло это отсюда с места.
У момент зіткнення оператор А З С заправляв легкову машину. Жінка-водій вийшла з автомобіля. Хлопця та власницю автівки фура ледве не зачепила.
Стоял, заправлял машину на первой колонке. Стоял спиной к этой стороне, откуда ехала фура луковская. Ну, услышал треск, повернулся, уже увидел, что она сбила все, ну, отбойники. Пролетело все в метр возле меня, и он его развернуло и улетел в заправку. Повезло, ну, то, что не влетело в колонку, потому что, ну, так бы уже тут не стоял.
На щастя, обійшлося без жертв. Інші працівники А З С також не постраждали, але не на жарт перелякалися. На даний час на місці проводиться експертиза, яка встановить причину, чому водій фури не впорався із керуванням.
Вже цими вихідними кременчужани святкуватимуть День міста. Втім, не до розваг буде комунальникам. Що вони мають зробити напередодні та що зобов'язані виконати під час святкування, обговорювали у міськвиконкомі на позачерговій нараді. Засідання з директорами комунальних підприємств провів виконуючий обов'язки міського голови Віктор Калашник. За його словами, місто – це живий організм, у якому не може бути завжди все ідеально.
Проблемы всегда были, есть и будут. А задача власти и э, коммунальных предприятий, управляющих компаний делать так, чтобы их было э, как можно меньше. А для этого нужна четкая координация деятельности и четкая работа всех э, звеньев в этой большой цепи.
Управляющих компаний, У Ж К Х, э, коммунальных предприятий. Вот для этого мы собирались и проводили такой координационный совет. Э, Надеюсь, что все пройдет в этом году очень организованно, четко, по плану.
Передвиборча кампанія в розпалі. Кандидати почали боротьбу за мандат народного депутата. Аналітики впевнені, що електорат віддасть перевагу ефективним кандидатам. А що ж пропонує кременчуцький політичний ринок пересічним виборцям? Популізм чи конкретні дії? Пропозиції вивчала Олександра Демиденко.
На з'їздах партій кворум уже визначився із своїми висуванцями. На крісла у Верховній Раді від Кременчука претендують лідер правого сектора Полтавщини і голова мобілізаційного центру батальйону «Азов» Іван Балацький. Сьогодні у місті роздавали часописи цієї політичної сили, тож робимо висновок, що правий сектор активно включився у передвиборчу кампанію. Від радикальної партії Олега Ляшка балотуватиметься непублічний підприємець Дмитро Кавунник. Від партії «Народний фронт» депутат міськради Дмитро Кравченко. Свого часу він був обраний до міської ради від фронту змін Арсенія Яценюка, тож і залишається вірним прем'єрській політсилі, яка трансформувалася у Народний фронт. Від «Батьківщини» лідер місцевого осередку партії Андрій Зощук. Хоч він вже і пенсіонер, але повен сил спробувати себе на політичній арені. Від громадянської позиції Анатолія Гриценка висуватиметься Михайло Старик. Партія «Сильна Україна» виставила своїм кандидатом підприємця Євгена Корфа, який свого часу представляв в Автозаводській райраді партію регіонів. Єдиним кандидатом від демократичних сил позиціонує себе керівник міського осередку партії «Удар», житель Комсомольська, підприємець Сергій Перепел. До речі, така його позиція викликала справедливе обурення серед представників інших політичних партій. Розпочав свою кампанію кандидат Перепел з підтримки Олександра Мельника, підозрюваного у замовному вбивстві Олега Бабаєва. Втім, побачивши значний суспільний резонанс, дистанціювався від Мельника і його команди. Та переключився на чорний піар. Його кампанія будується на критиці опонентів, адже критикувати завжди легше, ніж ефективно діяти на користь громади. В цьому сенсі найвигідніше на тлі інших виглядає самовисуванець Юрій Шаповалов, який не піариться за рахунок обливання брудом опонентів, а звітує перед кременчужанами про вже зроблене для міста. Відомо, що Юрій Шаповалов багато уваги приділяє завершенню проєктів, які розпочав спільно з Олегом Бабаєвим. Саме цей кандидат за різними соцопитуваннями очолює політичні рейтинги довіри кременчужан. Серед кандидатів іще один самовисуванець Володимир Пилипенко, представник ГО «Майдан» і соратник медіамагната Олександра Мельника, якого підозрюють в організації замовного вбивства Олега Бабаєва. Використовуючи медіаресурс родини Мельників, він також будує свою кампанію на критиці лідерів передвиборчих перегонів і покійного мера Бабаєва.
Зареєстрований у Кременчуці ще один самовисуванець, нікому невідомий молодий чоловік на прізвище Погорєлов. Про участь у виборах повідомив і свободівець Олег Савченко. Варто відзначити, що у цьогорічних кампаніях кілька кандидатів вже активно використовують чорний піар. Хто ж за цим стоїть? Відповідь лежить на поверхні. Такий стиль роботи кандидата Сергія Перепела. Саме його дружина видає газету «Електорат», на сторінках якої кандидата Юрія Шаповалова звинувачують у замовленні рейтингів і взагалі усіх можливих гріхах. У виборців може постати закономірне питання, як така людина могла стати представником президентського блоку? А відповідь досить проста. Президентський блок не об'єднався з прем'єрським, адже там не дійшли згоди щодо квот на місцях, повідомив Юрій Луценко, голова партії «Блок Петра Порошенка». У цей же час мажоритарні округи на Полтавщині були віддані представникам партії «Удар», які в свою чергу домовились із «Свободою», аби не заважати один одному, не висувати на одних і тих же округах своїх представників. Тобто у Кременчуці буде висуванець від «Удару», а у Комсомольську – від «Свободи». Ось таким чином і з'явився на політичній арені Кременчука комсомольчанин Перепел. І є всі підстави вважати, що у своїй кампанії він використовуватиме не лише чорний піар, а й партійний бренд. Окремо хочу сказати про начебто замовні рейтинги для Юрія Шаповалова. Автор статті зазначає, що професор Микола Лебедик, який проводив дослідження громадської думки, зробив це заангажовано і на замовлення. Втім, загальновідомо, що Незалежний центр стратегічних досліджень, який очолює професор Лебедик, ще жодного разу не помилявся. Він передрікав перемогу Олега Бабаєва на виборах дві тисячі десятого року, і той переміг. Він передбачив перемогу Юрія Шаповалова у дві тисячі дванадцятому. За їх оцінками, Шаповалов лідирує і цього року. От тільки не всім це подобається, і на це є об'єктивні причини.
Соціологічні дослідження фіксують те, що є. Поки позиції тримає Шаповалов. Тому боротьба із соціологами – це боротьба тих людей, які просто некомпетентні. Той, хто критикує соціологію, то вчорашній день. Таких політиків, ну як їх ідентифікувати? Як слабеньких, як людей, які не здатні, потім будуть використовувати соціологію для державного управління.
Тож, громадо, дивимось, аналізуємо, робимо висновки і обираємо достойних. А ми, в свою чергу, повідомлятимемо вам про нових кандидатів і підводні течії цьогорічних парламентських перегонів.
Вчора ми розповідали, як проходили суботники за часів Радянського Союзу. Тоді складалися спеціальні звіти про об'єми проведених робіт. Ми вирішили собі дізнатися результати зелених толок за час керівництва міського голови Олега Бабаєва.
Проведення суботників у ес ер ес ер було традиційним заходом протягом багатьох років. Після проголошення незалежності України, а зокрема і Кременчук, забули про цю гарну звичку. Відродження суботників у нашому місті відбувалося тільки наприкінці дві тисячі десятого року. Яких же результатів ми досягли за чотирьохрічну працю?
Під час лише Цих суботників і День довкілля було вивезено майже сорок тисяч кубічних метрів сміття, це і опале листя, і побутове сміття, яке з стихійних звалищ було, і висаджено близько, ну, більше дев'яти тисяч дерев.
Цифри досить великі. Та чи багато це для кременчужан?
Наверно, багато.
Ну, багато. Але не цифри, мені здається, головне. А головне, з яким настроєм ідуть люди на суботник, як вони люблять це місто.
Как-то не было у меня такого, чтобы <laughs> сравнить. Не.
Я не можу вам сказати, це велике чи маленьке. Я вважаю, що головне – це організувати цей суботник і провести його, щоб наше місто було чистим.
Візуалізовувати цифри досить важко. Ми порахували і виявилося, що кількість вивезеного сміття прирівнюється по площі до п'ятнадцяти стандартних стадіонів, а дев'ять тисяч дерев – це чималенький ліс. Сьогодні ми не взяли до уваги цифри ні відремонтованих парканів, ні пофарбованих лав, ні вичищених метрів газону. Але висновок можна зробити, маючи і тільки ці показники. Тож підсумовуємо, суботники дійсно приносять неабияку користь місту. Зробимо невеликий екскурс в історію. До дві тисячі одинадцятого року на набережній міста були завали сміття. Все це змінилося завдяки суботникам у місті. Але і зараз тут є достатній фронт робіт для бажаючих. Тож одинадцятого жовтня я вас запрошую на генеральне прибирання міста і зробимо Кременчук чистішим.
Все більше школярів Кременчука втамовують спрагу якісною водою. Фільтри для очищення води продовжують встановлювати в школах Лівобережжя за ініціативи народного депутата України Юрія Шаповалова. Цього разу фільтр з'явився в колегіумі номер двадцять п'ять. Більше розкажуть наші кореспонденти.
Раніше, після уроку фізкультури, учні колегіуму номер двадцять п'ять бігли в їдальню і пили воду з-під крану. Тепер вони втамовують спрагу очищеною фільтрованою водою.
Мы прибегали после физкультуры, наливали себе воду в стаканы и э, пили из-под крана. Сейчас мы можем просто умыться и помыть руки и э, попить просто фильтрованной воды. Она намного вкуснее и полезнее, чем просто вода из-под крана.
Раньше, вот, приходя с физкультуры, все охотно бегут попить воду, а, и вода постоянно с привкусом, с таким, ну, чувствуется, что не, где-то недочищена, ну, разные привкусы. А сейчас э, вода действительно вкусная, даже можно сказать, и приятно пить такую воду.
Воду с фильтра намного приятнее пить, согласитесь. Все-таки это вода с фильтра. А когда пьешь просто с крана, все равно ощущается какой-то привкус не очень вкусной воды. А так очень даже приятно. Приходишь в столовую, и аж воду хочется попить.
Если ты хочешь попить пару глотков, можешь подойти, попить, и все, не нужно тратить деньги на бутылку с водой.
Фільтри для очищення питної води в школах встановлюють за сприяння народного депутата Юрія Шаповалова. І це неабияк тішить не тільки учнів, але і їх батьків. Адже за допомогою нового обладнання їх діти вживають якісну воду.
Очень важно для молодого организма, особенно для первоклассников, для растущего организма, пить чистую воду. Хочу поблагодарить Юрия Шаповалова за такой прекрасный подарок, потому что Э, Проблема питьевой воды у нас очень острая в Кременчуге.
Школярі задоволені, вони більше не купують воду, а активні заняття з фізкультури відтепер приноситимуть задоволення та здоров'я.
Законом України про організацію благоустрою забороняється розташування рекламних оголошень, агітлистівок на архітектурних спорудах, пам'ятниках, деревах, електростовпах, на зовнішніх поверхнях будівель, парканах. До дві тисячі одинадцятого року у нашому місті боротьба за благоустрій певних результатів не приносила, допоки не з'явився какаду. Про нього далі Ірина Скрипачова.
Какаду, чи іншими словами, китайський метод примусового дозвону на телефон порушника-розклеювача рекламних оголошень. Чому саме китайський? Тому що вперше його було застосовано у дві тисячі третьому році в Пекіні. І тоді із рекламною пошестю було покінчено. У чому ж фішка? Як тільки-но абонент на іншому кінці дроту піднімає слухавку, то чує намовлене автовідповідачем наступне повідомлення.
Чекаємо на вас. Нагадуємо вам, що ви порушили законодавство України та правила благоустрою міста Кременчука, розмістивши вашу об'яву. Негайно чекаємо вас у міськвиконкомі, площа Перемоги два, кабінет двісті чотирнадцять. Відділ контролю за станом благоустрою, кабінет двісті чотирнадцять. Чекаємо на вас. Нагадуємо вам.
Це вже, як то кажуть, майже кінець історії. Розпочинається все із складання інспекторами комунального підприємства міськоформлення маршруту контролю. Найближче до нас вулиця Жадова. На кожному стовпі несанкціоновані оголошення. Інженер-контролер підприємства Костянтин Білаш із прив'язкою до місцевості робить фото цих оголошень.
Потом идет конкретно объявление. Фотографируется объявление, чтобы видно было номера для занесения их в базу.
Я на такі дрібниці не звертаю уваги, говорить нам ось ця жіночка. Раніше так, був певний хаос і безлад у розклеюванні оголошень.
Больше было. Сейчас немножко, ну как вам сказать, э, дворников заставляют убирать. То я вижу, что они э, соскребают ножиком. Конечно, лучше стало, а то прямо непонятно, что было наклеено. Вот. Так что, мне кажется, сейчас меньше их стало.
До речі, статтею сто п'ятдесят другою Кодексу України про адмінпорушення передбачено штрафні санкції за несанкціоноване розміщення оголошень. Для громадян це тисяча триста гривень, для посадовців максимум одна тисяча сімсот гривень. Уникнути можливості такого покарання можна. На кожній зупинці громадського автотранспорту розташовано ось такі рекламні тумби та щити. У чисельному еквіваленті їх більше сотні. Такі рекламні дошки розташовані біля під'їздів житлових будинків.
А вас вот эти вот объявления не раздражают, которые здесь клеят?
Да мы же срываем их.
Сами срываете? А что, смотрите, вам уже такую сделали хорошую досточку, не?
М, И они срывают.
Все равно?
Да тут у нас, по-моему, досточка есть.
Не, вот же ж досточка есть.
Да.
Вот это, вот это вот они уже сами вешают.
Та самі.
Вы не, руга... не ругаетесь с теми, кто клеит, чи ви їх не бачите?
Когда бачим, то ругаємося, когда не бачим.
Не, ну это как бы, вот это как бы официально они ставят. Не как бы это офи-
Даже і в під'їзді нас оце отакий хлам.
Повертаємося з маршруту, аби відзвітувати та занести відпрацьований матеріал в обліково-контрольну систему. Фіксуємо фото, адресу, телефон. Останній перевіряється і вмикається на автоматичний режим дозвону. За словами заступника директора комунального підприємства міськоформлення Богдана Бабіча, наразі систему Какаду модернізовано, змінено логіку прозвону номерів.
В систему Какаду занесено триста номеров э, нарушителей. За последние три недели из них, из этих трёхсот, двести пятьдесят номеров нарушителей отключено.
Благодійний марафон «Пробіг з вірою у серці» стартуватиме цієї суботи. Учасники мають подолати дистанцію всього лише один кілометр і тим самим допомогти битися дитячим серцям. Сьогодні у стінах міськвиконкому обговорили організаційні моменти щорічного благодійного марафону. двадцять сьомого вересня, як і три роки поспіль, кременчужани матимуть змогу здійснити символічний пробіг. Тим самим учасники зроблять певний грошовий внесок на придбання кардіологічного обладнання для Кременчуцького міського пологового будинку.
Нам необходим, естественно, аппарат для лечения желтух новорожденных. В этом году у нас родилось восемнадцать детей с тяжелыми формами гемолитической болезни, которые трое из них потребовали заменного переливания крови, остальные э, обошлись лечением лампами фототерапии.
Сумна статистика на сьогодні свідчить, що в Україні близько чотирнадцяти із тисячі немовлят з'являються на світ із вродженими вадами серця. Із тридцяти п'яти тисяч необхідних операцій проводять лише п'ятнадцять через недостатню кількість належного медичного оснащення.
Вопрос выхаживания этих детей зависит в очень сильной мере не только от стараний работников медицинских учреждений, а также чем, от того, чем оборудованы эти медицинские учреждения.
Відтак, двадцять сьомого вересня вже цієї суботи усіх небайдужих до долі немовлят організатори марафону очікують на площі Перемоги о десятій тридцять. Бажано прийти із чудовим настроєм.
Захід буде цікавий абсолютно для всіх. Для тих, хто буде бігти, є спортивна частина, для тих, хто прийде підтримати і подивитися, є цікава розважальна частина, тобто всі знайдуть для себе щось по душі.
Футболісти кременчуцького «Кременя» не зуміли переграти на виїзді донецький «Шахтар-три», хоча за чотири хвилини до закінчення основного часу зустрічі вели у рахунок два нуль. Дві помилки у захисті, два гола у наші ворота. І добре, що не програли.
Напередодні зустрічі майже всі уболівальники кременчуцького «Кременя» були впевнені, наші земляки без особливих проблем подолають опір донеччан, які у цьому сезоні яскравою грою не радують. Та й початок поєдинку дарував надію на щасливий кінець. Перший м'яч у воротах «Шахтаря» побував вже на тринадцятій хвилині. Нападаючий «Кременя» Костянтин Черній нарешті перервав свою безгольову серію, що тривала шість матчів.
Через кілька хвилин Черній мав можливість відзначитися вдруге, але після його удару головою м'яч пролетів у лічених сантиметрах від дев'ятки воріт господарів. Мали непогані нагоди забивати Сергій Ченбай та Сергій Степанчук, але рахунок на табло стадіону у Карлівці до перерви не змінився. У другому таймі ігрову і територіальну ініціативу кременчужанам вдалося втілити у ще один забитий гол. На п'ятдесят сьомій хвилині Сергій Борзенко вкотре довів свою майстерність грати головою. Підопічні Сергія Свистуна повели у рахунку два нуль. Наші земляки після цього створили щонайменше три гольові моменти. Забивати були просто зобов'язані, але реалізація у наших шкутильгає. Натомість донеччани свого не втратили. Дві позиційні помилки кременчужан двічі змусили капітулювати Андрія Олійника. Так неочікувано та незрозуміло наші земляки упродовж двох хвилин втратили все набуте за цілу гру. У гірників відзначилися Дмитро Білоног та Василь Штандер. А у доданий арбітром зустрічі час Кремінь міг як програти, нападаючи Шахтаря поцілив у поперечину, так і виграти. Анатолій Тиненник після подачі кутового не влучив у ворота суперників. Тож нічия два два. А наступний двобій кременчужани зіграють на виїзді проти київської «Оболоні». Це й буде справжньою перевіркою на міцність.
І наостанок прогноз погоди від синоптиків Полтавського гідрометеоцентру. Завтра теренами Кременчука очікується хмарна погода, дощитиме. Температура повітря вночі становитиме чотири-дев'ять градусів, вдень близько тринадцяти із позначкою плюс. Не забувайте дзвонити за нашим редакційним номером сімдесят вісім нуль вісім вісімнадцять. До зустрічі на телеканалі Лтава. Усього вам найкращого. Щасти!